Як проставляється апостиль для тих чи інших країн на українських документах, зокрема на документах з РАЦСу, а також на рішеннях судів? Спочатку ми беремо певний дублікат рішення суду або документ з РАЦСу. Потім проставляємо на ньому апостиль, тобто на українському документі буде проставлений апостиль. Для деяких країн хочеться, звичайно ж, клієнтам, щоб було перекладено певне рішення суду з української мови, наприклад, на іврит, на англійську мову, на французьку і так далі. Тому можна ще замовити додаткову послугу переклад нотаріальний. Можна як нотаріальний, до речі, так і не нотаріальний, але зазвичай замовляють нотаріальний. Тобто <clears throat> ми беремо українське свідоцтво про народження, до прикладу, з апостилем і перекладаємо на певну англійську мову. І тут є нюанс. <clears throat> Деяким клієнтам цього достатньо, а деяким потрібно ще проставити і апостиль на документі з перекладом. Тому вам потрібно зрозуміти у вашій країні перебування, <clears throat> запитати у чиновників іншої країни, чи достатньо вам того документа, який буде українською мовою з апостилем і просто нотаріальний переклад на вашу мову, чи необхідно ще все ж таки і проставляти апостиль на перекладі. Тобто називається ця процедура подвійне апостилювання.